Не зарядна станція і не інвертор, і навіть не батарея, а зарядна для F P V, для F P V батарей. Ось така прикольна штучка. Toolkit R C Q шість A C Q Smart Charger Max п'ятнадцять ампер двісті п'ятдесят ват. Вона заряджає батареї один шість S літій-іонні для F P V батарей по двісті п'ятдесят ват на канал. Тут цілих чотири канали, от раз канал, ще два канали і ще один канал тут. І є окремі, окремі роз'єми для балансувальних портів. Тобто апаратура взагалі цікава. Вона працює від ста до двохсот сорока вольт. Ось такий от ноутбучний конектор. І вона зламалась. Вона, на жаль, не працює. На, на, на даний момент вона не працює. Якщо підключити мережевий кабель, то вона просто клацає і все. І ніякої реакції нема. Ця зарядочка не вмикається. Тому і нам і прислали. Попросили зробити пошвидше, тож спробуємо зробити і пошвидше. Що цікаво, що тут навіть є бездротова зарядка для телефону. Ось тут на цій площадці є бездротова зарядка для телефону. Тобто можеш заряджати і батарею одночасно, і навіть телефон. Давайте розбирати, дивитися, що всередині. Бадумс. І воно легко розбирається. Одразу йде шлейф, який треба буде зараз від'єднати, і ще якийсь коннектор двохпіновий. А, на бездротову зарядку. Шлейфик зараз від'єднаємо. Все, шлейфик від'єднаний. І що ми маємо на передній панелі? На передній панелі маємо оцю прикольну крутілку, яка щось налаштовує, вочевидь. Дисплейчик, кнопку, і на це все йде один шлейф. А на бездротову зарядку йде просто два дроти живлення і все. Більше нічого не йде. Тому передню, верхню, верніше, панель в сторону. І тепер дивимося, що в нас чекає всередині. Всередині нас чекає що? Нас чекає, вочевидь, блок живлення мережевий. До речі, не, не, не можу побачити реле. Тут десь є реле, бо воно клацає, але де реле я не бачу. І в нас тут двохетажна будова, тобто в нас є нижня плата, на якій є перетворювачі, які якраз таки йдуть на зарядку батарей під оцим великим радіатором, як бачимо. І є, схоже, силовий вихід з високовольтного блока живлення. Ось, тобто мережевого блока живлення. І під ним нас чекає якась ще одна плата. До речі, є два кулери, тобто тут навіть є охолодження. Давайте знімемо цей другий поверх, подивимося, що знизу. Бо я думаю, що цей блок живлення справний, скоріше за все. Хоча, можливо, і ні. Блок живлення в сторону. Під блоком живлення у нас була термопрокладка, як бачимо, ось така доволі жирна, яка відводить тепло на оцей нижній радіатор. І ми маємо нижню плату. Нижню плату, нижню плату. Треба буде зараз за кадром розібратися з будовою цього пристрою, щоб зрозуміти, що саме тут несправне. Бо поки що не зовсім зрозуміло, де стоїть реле, яке клацає, чи це клацає не реле, але що тоді клацає. Добре, будемо розбиратись. Після більш детального аналізу начинки даного блока живлення виявилося, що, що сам високовольтний блок живлення справний і видає два чотири вольта. Якщо немає навантаження з нижньої плати на цих дротах, то він і не клацає. Тобто ви його вмикаєте, Зараз напруга тут пропаде. Чуть-чуть. Все пропало. Все, клацнув і працює. Тобто двадцять чотири вольта є. Він на двадцять чотири вольта, вочевидь. І несправність саме в нижній платі. Тобто блок живлення може спокійно витягувати. Проблема не в ньому. Проблема в тому, що в нижній платі схоже коротке замкнення по лінії живлення двадцять чотири вольта. Зараз подам двадцять чотири вольта сюди з лабораторника і подивимося, що буде. Подивимось, яке буде споживання. двадцять три і вісім вольта зараз подано. І зараз повне ка зе. Напруга просіла до одного, до одного і двох вольт при струмі п'ять ампер фіксованому і споживання шість ватт. Тобто тут ка зе по лінії двадцять чотири вольта. Тому то блок живлення і клацає, бо він просто не може запуститись з коротким замкненням по виходу. При цьому безпосередньо по клемам ка зе немає, тобто десь є ключ, який відкривається, і вже тоді починається ка зе. Ось така от цікава несправність. Розбирати блок живлення і інвертори слід дуже обережно, бо тут може бути висока напруга. Як бачимо, тут на конденсаторі досі є яка напруга? Досі є триста п'ятдесят вольт. Він був вимкнений з мережі доволі давно, більше п'яти хвилин тому, але, але як бачимо, конденсатор все ще тримає заряд. Тому якщо так от зараз схопитись, то може, може дуже неприємно бахнути по руці. На оцій нижній ді сі платі під гігантським радіатором, який займає майже всю площину плати, знаходиться купа мосфетів, як не важко здогадатись, купа мосфетів на кожний канал. Мосфети тут стоять ось такі нуль нуль два ен е чотири ем. Це мосфети сорок п'ять вольт, сто шістдесят ампер. N-канальний мосфет сорок вольт, сорок п'ять вольт, сто шістдесят ампер. Плюс-мінус таке щось треба сюди ставити. З нижньої сторони ми можемо побачити процесорчик ес ті ем тридцять два еф сто три ар сі ті шість. Перетворювачі на власні потреби, ось, наприклад, п'ятивольтовий, судя по написі на платі, перетворювач на ю ес бі сі, е, і вже безпосередньо перетворювач на процесор його обв'язку. Також можна побачити купу мікросхем, таких як ейч сорок п'ятдесят два і шістдесят нуль чотири і ес ті. Це операційники шістдесят нуль чотири і ес ті, а ейч сорок п'ятдесят два це двохканальні комутатори, мультиплексери, демультиплексери. Тут ним усіяна вся плата. Ну і в принципі це зрозуміло, що це просто для того, щоб комутувати оці всі порти одночасно. Ось така от загадкова плата. До речі, плата зроблена спеціально під цей девайс, бо можна побачити ось такі надпись кю шість ей сі ді сі ві один три. Тобто це ді сі плата. Ну і да, це дійсно ді сі плата. Це плата чисто перетворюючи вже на зарядки і на, на батареї. До речі, можна побачити купу великих резисторів одноватних на три ома. Це все резистори балансування. Тобто балансує не батарея еф пі ві, відповідно, так як там немає бе ем ес зазвичай, а балансує сама зарядка.
Що ми маємо на цій платі? На цій платі ми маємо те, що тут всі запобіжники взагалі згоріли. Дивіться, запобіжники по входу ді сі, бо ця, ця зарядка може працювати також і від ді сі порта ікс дев'яносто від напруги сім тридцять вольт. Так ось, запобіжники по входу тут згорівші, тому воно б і не працювало взагалі. Потім запобіжники по одному каналу згорівші, запобіжники по другому каналу згорівші. До речі, контакти є. Це не те, що немає контакту, це саме вони згорівші. Тобто тут, ну, запобіжники повигорали. Запобіжники по третьому каналу згорівші, і запобіжники по четвертому каналу також згорівші. Тобто тут згоріли запобіжники по всім чотирьом каналам і навіть по входу живлення. Чому насправді не зрозуміло? Бо, судячи з замірів, тут згорів всього один канал. Ось. ка зе по ключам, ка зе по ключам, ка зе по ключам. А тут ніби всюди ключі цілі. Тобто ось воно не дзвониться, не дзвониться, також не дзвониться. І тут. Тобто, чого, по-, чого згоріли запобіжники по всім каналам, насправді поки що не зрозуміло. Треба буде розбиратись, можливо, інші ключі також пошкоджені. Але що не може не радувати, те, що ка зе по процесору немає. Тобто ось процесор, ось біля нього контакти програмування. Це контакт три і три вольта, оце контакт три і три вольта, а це граунд, тобто земля. І в нас тут ка зе немає. У нас тут нормальне падіння напруги. Так що треба буде зараз пошукати аналогічні мосфети до оцих на сорок п'ять вольт сто шістдесят ампер. І спробувати сюди втулити і подивитися, що воно буде запускатись. Ну, ще придеться десь пошукати купу ось таких маленьких десять ампер запобіжників, бо зараз у нас таких немає. Пройшов деякий час і, як бачимо, пристрій вмикається. Ось такий у нього гарненький дисплейчик. На жаль, всього трьома мосфетами запобіжниками не обійшлося, бо прийшлося в ітозі міняти набагато більше мосфетів. Деякі мосфети стали діодами, і при прозвонці вони не дзвоняться, тому що в них опір більше, ніж п'ятдесят ом, але все одно вони давали ка зе, коли була подача живлення. Тому прийшлося міняти, на жаль, більше, ніж три мосфета. Все ж таки. З запобіжниками взагалі була проблема. Але наразі пристрій вмикається, і дивіться, тут є чотири незалежних канали, кожен з яких можна налаштувати. Заходимо в канал, тут можна вибрати, дивіться, тип батареї. Тип батареї тут є коптер, наприклад, беремо коптер. Можна вибрати модель дрона, якщо коптер. Mavic Air один, Mavic Air два, та-та-там, та-та-там. Дивіться, скільки моделей дронів. Дуже багато моделей дронів. Беремо, наприклад, Mavic три і можна вибрати струм заряду. Струм заряду тут можна вибрати від пів ампера до цілих п'ятнадцяти ампер. Тобто дуже, дуже великий струм. Можна вибрати не коптер, а, наприклад, літій-іон. Беремо літій-іон. Ячейки тут можна вибрати кількість комірок від одної до шести, ну або автоматичний режим, коли зарядка сама визначить, скільки комірок.
Режим – це заряд, розряд і зберігання. Цікаво, що за режим зберігання, до речі. Беремо, наприклад, заряд, і можна виставити кінцеву напругу заряду. Тобто, коли закінчиться зарядка, можна вибрати від трьох дев'яноста п'яти вольт до чотирьох п'ятнадцяти вольт. Беремо чотири п'ятнадцять і тут так само можна налаштувати струм. Але струм тут можна вибрати взагалі від ста міліампер до цілих п'ятнадцяти ампер. Тобто дуже-дуже гибкі налаштування. Дуже цікава апаратура, насправді, цікава зарядка. І навіть бездротова зарядка тут також працює. Тобто працюють і оці порти, і бездротова зарядка. Дуже цікаво воно зроблено. Будемо сподіватися, що після ремонту вона буде працювати довше, ніж до ремонту, бо до ремонту ця зарядка була новенька, відпрацювала три години всього і вийшла з ладу. Але, можливо, просто то був якийсь непідходящий акумулятор, чи, можливо, її спалили, хто його знає. Гарантійна ecoflow від військових, а саме Delta два. Ми її робили десь приблизно місяці два тому. І в неї були проблеми з платою батареї. Вона показувала нуль відсотків і не працювала нормально. Потім військові написали, що вона не заряджається в них, і відправили назад по гарантії. Але в нас, у нас вона працює, дивіться. Плавний пуск спрацював, не пішла зарядка, все. І ми вже десь рази два і зарядили, розрядили, але ніяких проблем з зарядкою ми не виявили. Скоріш за все, це просто через генератор. Насправді таке доволі часто, що у військових щось не заряджається, і вони думають, що це ecoflow. Ну, логічно, можна подумати, що якщо ecoflow пише помилку, то несправна вона. Але насправді доволі часто це саме через генератор. Тому буває таке, що ми просто забираємо ecoflow з пошти, потім у нас вона працює, ми її пакуємо і відправляємо назад, і все. Отак от просто катаємося. Ну і ще під кінець гарантійна Delta Pro. Людина відправляла нам чисту плату, але після того, як ми плату відремонтували, тобто по замірам без станції все було ніби ідеально, жодного ка зе, і живлення на столі піднімалось, то в людини плата не запрацювала в станції. Після вмикання показує двадцять другу помилку знову. О, зараз не показує. А розетки вмикнуться? Ні, сто двадцять перша помилка. Тобто воно показує то двадцять другу, то сто двадцять першу помилку, розетки не вмикаються. І зарядка також не працює. Цікаво чому? Можливо, несправність тепер вже не в інверторі, а десь в іншій платі, бо інвертор ніби був абсолютно справний. Або він згорів в людини, або, ну знову, або справа десь в іншій платі. До речі, тільки що була двадцять друга помилка, зараз вже кудись пропало, це цікаво. Тому зазвичай кажемо людям, що краще відправляти станцію цілком, а не чисту плату. Бо якщо чиста плата, то ну, не, не можемо так перевірити, наскільки можемо станцію в зборі. Плата вже на столі, і по замірам тут ніби все абсолютно ідеально. Дивіться, ка зе тут немає, бо ключі вже міняні відповідно. Потім по драйверам ніби також все нормально, з всіма драйверами.
І навіть на всякий випадок поміняв драйвера низьковольтної частини, бо на них був лак піднятий, ніби вони горіли. Але це, на жаль, нічого не дало. Так ось, тепер вмикаємо ел бе же і що бачимо? Ой, бачимо, що ми коротнули клеми. Але окрім цього, ми бачимо споживання в п'ять ват. Для цих плат це забагато. Нормальне споживання цих плат це біля трьох ват. Біля трьох ват на холостому ходу. Тобто щось тут несправне, щось споживає більше норми, але не сильно більше норми. п'ятнадцять вольт при цьому є. Ось. Просто лак, тому не дуже зручно. чотирнадцять вісімдесят сім. Напруга по лінії п'ятнадцять вольт. І на плату субмодуля, другу, яка йде на розкачку трансформатора, тут також є відповідна напруга. Тобто п'ятнадцять вольт сюди приходять, п'ять вольт також приходять, чотири дев'яносто чотири є. В чому ж тоді проблема? Скоріше за все, проблема тоді в намінених вихідних драйверах, бо ми міняли драйвера, всі драйвера синхронника і оцієї розкачки на двох транзисторах, а вихідні драйвера ми не міняли, тому що по замірам вони абсолютно нормальні. Ну і відповідно ка зе по п'ятнадцять вольт не було, тому якби не було причин думати, що вони несправні. Але схоже, все ж таки вони несправні. Скоріше за все. Ну або несправність по п'яти вольтам. Давайте відключимо живлення від плати і подивимось, який опір по п'яти вольтам. Тут мають бути кілооми. У нас тут двадцять два ома, якщо це правда. Так, по п'яти вольтам у нас двадцять, двадцять три ома. Ну, зрозуміло тепер, що споживання п'ять ват, і зрозуміло тепер, чого помилку оверлоад, хоча ніде ка зе якби немає. Цікаво, що джерело живлення достатньо потужне по п'яти вольтам для того, щоб витримувати, витримувати такий низький опір. Тобто двадцять два ома це майже вже ка зе, це доволі низький опір, як для слабострумового живлення, але, але п'ять вольт витримує. Тобто, да, витримує. Тепер треба зрозуміти, що саме тут просаджує опір по лінії п'ять вольт всього лише до двадцяти двох ом. Тепер це буде проблемою. Але я все ж таки думаю, що це вихідні драйвера. Спочатку знімемо їх субмодулі і подивимося, чи не зросте опір. Якщо не зросте, то буде тоді вже сумно. Субмодулі з драйверами вихідних транзисторів вже зняли, і як бачимо, як бачимо, драйверам дійсно погано. Хоча по заміру з ними все було нормально, і вихідна падіння напруги на їх виходах було також нормально, і опір був нормальний. Драйверам явно не дуже добре, це можна побачити неозброєним оком. Але, на жаль, це не вся проблема. Перевертаємо плату і знову міряємо опір по п'яти вольтам. І по п'яти вольтам тепер двадцять вісім ом. Тобто не двадцять два, а двадцять вісім. Чого двадцять вісім, а не кілооми, я не знаю. Схоже, щось знову згоріло. Тобто, схоже, можливо, ці драйвера, які ми вже міняли на цьому субмодулі, які відповідають за розкачку, схоже, або вони погоріли, або погоріло щось інше, що висить по п'яти вольтам.
Бо такого не має бути. Має бути опір в районі кілоомів. Тому зараз міняємо ці драйвера і будемо зараз знімати цей субмодуль і дивитися, чи виросте опір. Має вирости. Якщо опір не виросте, то значить або ці драйвера пробило знову, тобто це вже міняні, або їх пробило знову, або пробило щось взагалі інше, що висить по п'яти вольтам. Вже зняли другу плату з драйверами, і навіть візуально вже можна побачити, що драйверам не дуже добре. Це нові драйвера, які ми ставили, і як бачимо, один з них підздувся в нескожній частині, яка якраз таки і живиться від п'яти вольт. Інші драйвера візуально цілі, але якщо один вбило, то, мабуть, поміняємо вже всі три на цій платі. Вбило їх якраз таки, скоріш за все, через оці несправні драйвера, які ми не міняли через те, що по замірам вони справні, а візуально ми цього не побачили, тому що плату ми не знімали. Ну, якраз таки через те, що вони ніби справні були. Тепер опір піднявся до нормальних значень по лінії п'ять вольт. По лінії п'ять вольт опір тепер більше двох кілоом, як і має бути. Абсолютно нормальні значення. На всякий випадок, що відпаяли контакти живлення ось цього датчика струму, який стоїть біля випрямляча, можете його побачити. Його маркування ес те ка пе ель п'ятдесят. Так ось, але в цьому, на щастя, не було необхідності, тому що він абсолютно справний. У нього по живленню біля одного кілоома щось. Тобто, як і має бути. Як і має бути. Це дуже добра новина, тому що драйвера явно простіше знайти, ніж оцей датчик струму. Зараз будемо міняти драйвера. Сподіваюсь, на цьому проблема буде вирішена. Нові драйвера на платі вже стоять. Тож саме час перевіряти, станція підзібрана. Вмикаємо і вмикаємо розетки. двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц. І немає контакту з щупами. Ось коли контакт є, то, як бачимо, все працює, помилок немає. І на самій станції помилок немає також. Тобто п'ятдесят герц, все, все чудово. Давайте підключимо два кіловата. два кіловата. Це кіловат. Опа. Все ж таки помилка є. Помилка все ж таки є, не все так просто, на жаль. А кіловат? Кіловат тримає? Кіловат ніби тримає, але там не шістсот ватт, має бути кіловат. Або вона невірно міряє струм, станція, або вона занижає напругу. Давайте подивимося. Станція занижає напругу на виході сто вісімдесят п'ять вольт. Тобто станція, на жаль, навантаження не тримає. Хоча на холостому ходу в неї скільки? В неї двісті тридцять вольт. Оце цікаво вже. Зря я накаркав про датчик струму в минулій частині, бо це якраз таки через нього схоже. Дивіться, опір на його, по його живленню впав до п'ятисот Ом всього.
Такого не має бути. Бо ось робочий датчик струму з донора, тобто з схожої плати. І тут по живленню опір інший. Тут опір по живленню наступний. десять кілоом. Тобто ось справний датчик, тут десять кілоом, такий самий ес те ка, ес те ка пе ель п'ятдесят. А тут всього п'ятсот ом. Тобто цей датчик струму все ж таки, на жаль, здох. І через нього ось ця несправність. Зараз поставимо ось цей датчик струму з донору, але придеться зараз ще замовляти їх, бо донорів у нас не так багато, щоб вічно ці датчики ставити.
Спроба номер два, а вже з новим датчиком струму. Вмикаємо. На холостому ходу знову все добре. А що буде під навантаженням? А під навантаженням все так само, сто вісімдесят шість вольт. Тобто заміна цього датчика струму абсолютно нічого не дала. Або він також несправний, або несправний ще другий датчик струму, який стоїть тут по виходу в вихідній частині. Дивно, на цьому це буде кінець цього відео, буде друга частина, бо придеться замовляти як мінімум ще два датчика струму, а в нас їх немає. Тобто поставити два датчика струму ми зараз не можемо, у нас їх просто немає.